Почну з того, що вже сьогодні для когось вчора почався той самий івент Медарена, де потрібно отримувати знаки класності, ну і за це вам будуть давати валюту, і за цю валюту ти закриваєш етапи. Про цей івент я вже розповідав. Думаю, краще за мене знаєте, де можна забрати Грейвдігера, і якщо він у вас є, отримаєте компенсацію в дві тисячі п'ятсот золота. Другий момент з контейнером нам буде доступно для відкриття двадцять разів. Відкривши двадцять контейнерів, ви отримаєте гарантовано Грейвдігера і ще раз е, за нього компенсацію. Щодо того, скільки валюти потрібно для верхнього ланцюжку, всього лиш сімдесят чотири, що для скілового гравця не є проблемою, а ось для новачків буде складністю, яку, ну, можливо побороти, втративши тільки свій час. Наступна новина – це пульти. Розказали, що ми за них отримаємо. Всього потрібно зібрати чотирнадцять пультів. На даний момент в мене в ангарі до того, поки не почався івент, я маю вісім пультів. Ну і ще два можна буде забрати з івенту на Грейвдігера. То в сумі буде вже десять. Залишиться ще чотири пульти. Коли саме буде змога їх дозбирати, скоріше за все ближче до кінця місяця. Щодо нагороди, за всі зібрані пульти ви отримаєте унікальний фон профілю. І щось мені здається, той, що на екрані в ангарі. Тож чекаємо і наполегливо збираємо пульти. До речі, була мова про те, що можливо буде можливість дозбирати пульти. Яким чином це буде, поки що таємниця. Та й взагалі не зрозуміло, чи буде. Івент «Блошиний ринок» почнеться в цю п'ятницю. За нього я теж розповів, але тут можна зупинитися трішки надовше, тому що нам заспойлерили трішки більше інформації. Тож ті нагороди, а саме новий анімований камуфляж, вогнегарпун і контейнери «Збери їх всі». Всі ці нагороди ви зможете забрати безкоштовно. Кожну з цих нагород можна забрати по десять разів. Скажімо так, непогано, але єдиний момент: протягом усього івенту будуть давати тридцять валюти за одну перемогу в день, що дуже мало. І, звісно, це небагато, але якщо ви не грали, а потім вирішили пограти, у вас все одно буде змога забрати всю валюту, але перемог треба буде зробити більше. Тому краще зайдіть, зробіть одну перемогу і все. Щодо Анігілятора і Смешера, як повідомили розробники, ці танки будуть за донат. Купуючи в крамниці набори з валютою, за яку і можна буде забрати ці танки. Також момент, в кожному такому наборі буде одна відкривачка для металевої бочки, яку ви зможете відкрити і отримати нагороди з неї. Окрім танків і інших нагород, буде змога вибити ту саму валюту для цих двох танків. Тому це більше схоже на бонус для тих, хто і так купує щось в крамниці. Щодо металевої бочки, відкрити її можна тільки за допомогою відкривачки, яка буде в наборах в крамниці, але окрім цього, відсоток випадіння з металевої бочки того самого рамера складає всього один відсоток.
Відкрити гараж можливо тільки отримавши з бочки колекційний предмет лом. Шанс випадіння рамера з гаража, до речі, вже не один відсоток, а цілих п'ять відсотків. Вірогідність, звісно, краще, але це скільки треба відкрити, аби отримати з п'ятивідсотковим шансом новий танк. Це, звісно, загадка, яку всі, я вже надіюсь, розгадали. Окрім цього, скоріше за все, в п'ятницю буде доступний розіграш на ті самі відкривачки. Окрім них, там будуть контейнери на смешера, анігілятора. Але що саме цікаве, перші три прокрути були в діапазоні від ста до трьохсот золота, а четвертий прокрут вже коштував тисячу шістсот золота. Не знаю, чи так і буде, чи ні, але щось мені підказує, рулетка буде, ну, взагалі не дешевою. І також, отримавши відкривачки з розіграшу, ви зможете відкрити металеву бочку. До речі, всього чотири рази. Щодо івенту, це поки що всі моменти. Подарунок Mad Games буде доступний в грі з дев'ятого серпня по вісімнадцяте серпня. Інсайдери вже злили інфу і, скоріше за все, з нагород будуть трішки золота, декілька днів преміум аккаунту і дві пари дуже потрібних бустерів. Як вам подарунок, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також з дев'ятого серпня буде доступний квест на сезонну валюту. Забрати можна буде тисячу п'ятсот шістдесят екранів. Тож, якщо якраз стільки вам не вистачає, то думаю, можна трішечки пограти, аби забрати майже халявну валюту. Івент Burning Gears стартує двадцять третього серпня, той самий на злив вільного і золота. Але в цей раз таки буде всього одна головна нагорода, а саме кулька грандіозний контейнер. Тобто, по факту, грандіозний контейнер, але в кульці. Даний івент буде доволі задротний, тому що вам потрібно буде п'ятсот шістдесят дев'ять фестивальних квитків. Скоріше за все, за кожну перемогу будуть давати по два квитки. Тобто треба буде зіграти двісті вісімдесят чотири перемоги. І нагорода може бути різною. Ну от уявіть, ви потіли в цей івент, забирали омріяний грандіозний контейнер, і вам падає танк, який у вас є, ще й восьмого рівня. Компенсав три тисячі сімсот п'ятдесят золото і декілька контейнерів разом з квестом, де ще потрібно пограти і ще перемогти. Так, звісно, це рандом, комусь буде щастити і, можливо, хтось отримає десятий рівень. Тому це доволі рандомна тема і комусь пощастить, а комусь ні. До речі, момент з контейнером. Як повідомили розробники, те, що було показано на офіційному стрімі, не весь список танків. Скоріше за все, буде додана ікс ем шістдесят шість еф і також ще дев'яті рівні. І в загальному, якщо я не помиляюсь, буде приблизно до семи танків. Окрім цього, концепція з коробками за золото і вільний не змінилася. Єдине, за золото ціна не тисяча п'ятсот, а всього лиш тисяча золота. Що з однієї, що з іншої коробки може випасти кулька грандіозного контейнера.
Звісно, зібравши п'ятнадцять кульок, ви отримаєте ще одну кульку грандіозного контейнера. Після двадцятих чисел буде ще один подарунок, він буде безкоштовний. А саме контейнер, як сказали розробники, буде доволі яскравий і ви точно його не пропустите. Також там будуть великодки. В цьому контейнері будуть ресурси і також колекційний предмет, який знадобиться в майбутньому. Всього буде чотири таких предмета. Можливо, знадобиться в новорічних івентах, але це поки що здогадки. Також, зі слів я зрозумів, буде змога повідкривати такі ж контейнери. Скоріше за все, щось мені здається, будуть вони за золото, хоча, звісно, хто знає. Ну і питання щодо антен. На даний момент вже повідомили, що всього буде дванадцять антен. І ці дванадцять антен можна буде використати в спеціальному розіграші. Що буде в самому розіграші? Ну, по-перше, буде новий пак реакцій, хоча більшості вони знайомі. Також будуть ікс десять сертифікати, і окрім цього в цьому розіграші буде колекційний танк п'ятого рівня Гаррі Хопкінс. Даний танк можна продати за тисячу двісті п'ятдесят золота. Також, можливо, інші нагороди стануть золоті антени, які, отримавши і зібравши чотири частини, ви обмінюєте і отримуєте тисячу золота. Не знаю, навіщо це кажу, але хай буде. В вересні буде подія, яка пов'язана з YouTube преміумом. Що би це означало? Це просто байт, чи дійсно знову буде щось пов'язане з блогерами? А можливо щось інше. Напишіть ваші думки в коментарях, будь ласка. Дякую за перегляд, дякую, хто підписався на канал. Не забудьте за вподобаєчку і, звісно ж, коментар під цим відео. Дякую спонсорам окремо, а особливо після фаста спонсорів стало ще більше. Дякую за підтримку, дядьки. Кожного обійняв. До зустрічі!